Всім привіт! Хочу поділитися з вами новиною. Я приймаю участь в українському проєкті, який називається «Візерунки_ua». Метою цього проєкту є об'єднання всіх українських блогерів та майстринь в одну величезну спільноту. Для того, щоб заполонити український YouTube нашими майстер-класами по рукоділлю, це можуть бути вишивка, шиття, в'язання гачком та спицями. Будь-що. Отже, всю інформацію залишу під цим відео. А якщо ви хочете познайомитись поближче з нашими українськими майстринями, достатньо лише натиснути на цей тег візерунки ua, який буде в назві мого відео, або ввести його власноруч, і ви побачите всі відео, які були створені з цим тегом. Отже, всі вони є учасниками проекту. Дивіться український YouTube, підписуйтесь на наших українських блогерів, ну а ми з вами починаємо. Всім привіт! Сьогодні ми будемо знайомитись з вами з не зовсім звичайною резиночкою. Ця резиночка має фігурний край, ось ви бачите, це край з зубчиками. Вона однаково гарно виглядає як з однієї сторони, так і з іншої. І родзинкою цієї резиночки є те, що набірний край, він не розтягується, тобто він тримає форму. Далі резинка, бачите, вона розтягується. А отут у нас такий цупкенький край. Отже, залишайтесь разом зі мною, і я навчу вас, як зв'язати таку резиночку. До речі, застосування цій резиночці я знайшла у домашніх тапочках. Цю резиночку я в'яжу на початку тапочка, і вона тримається навколо ніжки. Досить гарно виглядає. А також цю резиночку можна застосувати при вив'язуванні горловини. Ось дивіться, так от вона буде закруглюватись, і тут у вас завжди буде рівненько лягати ця резиночка. Так що починаємо. Отже, я беру ниточки, беру спиці, і нам треба набрати кількість петель В 2 рази менше, ніж нам необхідно отримати, плюс одну петлю. Зараз поясню. А ось тут це початок манжету мого тапочка. Тут в мене 50 петель було задумано. Я хочу манжет на 50 петель довжиною. Для того, щоб в мене вийшло 50 петель, я набираю 25 плюс 1. І зараз ми зробимо те саме. Наприклад, мені треба набрати 20 петель. Я хочу, щоб манжет був довжиною 20 петель, тому я набираю 10 плюс 1. На одну спицю буду набирати 11 петель. 2, 3, 4. І наш перший ряд. В першому ряді повністю будемо вив'язувати все лицьовими, але ось таким способом. Першу знімаємо. Ниточка у нас за роботою. Ми праву спицю заводимо ось так за набрані петлі і витягуємо з ниточки одну петлю. Далі одна лицьова. Далі повторюємо, заводимо праву спицю за роботу, захоплюємо ниточку і витягуємо. Одна лицьова. І так повторюємо до останніх двох петель. Так, пров'язуємо, і у нас залишаються дві петлі на лівій спиці. А давайте ми з вами перевіримо, скільки у нас тут петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17. Ще одну петлю формуємо, це 18. І останні дві петлі ми повністю пров'язуємо просто перед останню лицьовою, останню як кромочною виворотною. Тут вже не додаємо петлю. І зараз у нас на спицях 20 петель. Можемо порахувати ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І другий ряд ми в'яжемо наступним чином. Одна кромочна, цю пров'язую виворотною, цю за наступну петлю, цю за передню стіночку лицьовою. Петлю ось цю за передню стіночку виворотною, лицьовою, виворотною, лицьовою.
І останню петельку виворотною пров'язуємо кромочну. Ось і все. Ми задали зараз з вами вже чередування лицьових та виворотних. І це вже видно, тому далі залишається лише продовжувати в'язати по візерунку на ту висоту, яка вам потрібна. Отже, перша у нас кромочна, ми бачимо, наступна у нас виворотна. Це вже видно. Отже, виворотною пров'язуємо, наступна лицьова. Ну і далі ми просто повторюємо. Отже, ось така резиночка у нас вийшла. В'яжемо далі в висоту і отримаємо ось таку чудову рівненьку резиночку з таким рельєфним краєм. Сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас. Заходьте на мій канал, підписуйтесь та залишайте коментарі. Всім па-па!